Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Дивіться, букетик у мене став більший. По причинам не дуже приємним. У нас от вчора така буря розігралася. Трохи поламала мені квіти. Дощу випало багато, хто чув вже, тут у нас потопило в Нью-Джерсі багато місць. До нас, слава Богу, не дійшло. А я запекла сьогодні рибу. <clears throat> Буду мати до роботи, зроблю якийсь салатик. І піде. Ця риба називається помпано. Не знаю, чи є вона в Україні така, але тут така є. І вона, ну, досить непогана. Кісток немає майже, крім хребта, біле м'яско. Має трошки жиру. Мені подобається. З лимоном. М-м. Краса напилася, води досхочу. Добре, що не потопилася. Дивіться, чорнобривці цвітуть і пахнуть. Троянда бідна похилилася від води. Все таке в воді, в росі. Ну і гладіолуси там ми вчора вже ввечері підв'язали, як дощ трохи стих, щоб не падали. Все, йдемо до роботи. Сьогодні зранку і не скажеш, що тут вчора було. То я не знаю, напевно, більше двадцяти штатів. Щось сталося з природою. Щось дуже дивне. Більше двадцяти штатів побували під водою. Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Кароліни. М-м-м. Я вже не кажу про Техас і про все решта. Дощі йдуть скажені. Я сьогодні йду зовсім якимось іншим маршрутом. Чому? Тому що мені треба заправитися. І заправитися йду тут біля нас вже як є, тому що в мене вже менше як четверть бака. А я люблю ходити заправлена, їздити без бензину, це не для мене. І вчора дійсно набавилися ми страху. Не знаю, як хто, но я, дехто, я так зрозуміла, що і не зрозуміли, що була повінь, що люди потопали. Я сподіваюся, що в Нью-Джерсі, в Нью-Йорку також там був цілий гармідер з водою, затопило і вулиці, і метро. Я сподіваюся, що ніхто не загинув, що люди були попереджені, і це не було так, як у Техасі зненацька, що прийшла хвиля. Попереджали людей, і я сподіваюся, що люди були при, при, як сказати, приготовані до цього всього. Заправлятися, йду сюди. Бензин два дев'яносто дев'ять. Галон.
І лише хочеться, щоб не було жертв, тому що стихія – це є стихія, вона не питає. Головне, знаєте, дуже добре, що попереджують. І завжди треба звертати увагу на попередження, особливо, що стосується води, вогню. Good morning, please, regular, fill up. І ніколи, мені не здається, не треба, знаєте, не дослуховуватися, не ігнорувати. Якщо вас попереджують, не ігноруйте. Як і стихію, з вогнем, з водою, так і з війною. Щось тут нас співають. Кажуть, що повітряна тривога. Не ігноруйте, ховайтеся. Мої тут домашні дочка, чоловік кажуть, ти панікерша, ти лиш нагнітаєш обстановку. Дивіться, якщо я включила новини і дивлюся, то місто, де я працюю, центр, було по пояс, напевно, води. Місто там рядом, невелике містечко Плейнфілд, також затопило. Картерет затопило, Гарвуд, пише, затопило. У мене починає волосся ставати дибки. Та, та й кажу дочці, слухай, вона на роботі. Я кажу, ти можеш м- передивитися, які там у тебе ситуація навкруг тебе, та й може не їдь додому. Шукай десь там поблиз, поблизу десь переночувати. Вона, що ти, мамо, переживаєш, не переживай, все буде добре, не так страшно, як ти це все малюєш. Окей, краще перестрахуватися, чим не дострахуватися, і краще бути, знаєте, тако, на чеку, на чеку. Все це треба м- мати на увазі. То це вся буря була у нас десь до дев'ятої години, десь я прийшла додому, лише почалася у нас шоста. Марія робила до дванадцятої, звичайно, до дванадцятої буря перейшла. Можливо, вода і спала вже в декотрих місцях. Це така справа. Вода тут, тут стоїть, тут спадає. Ну, але мені, як на мене, може я і, знаєте, люблю панікувати, але на рівному місці паніка не з'являється.
Бачу, люди в Україні е, кажуть, що відреагували на кота, бо кіт метушився, і вони вирішили кота спасти. Або пес там почав бігати, гавкати чи що, і вони послухали кота. От часом кота, пса ми слухаємо, а от е, людей, адже вам ніхто не хоче, знаєте, зла в такій ситуації. Краще встати, заховатися і сказати другим, попередити, і взяти з собою, і не лишати нікого, щоб ніхто не був, знаєте, під загрозою якоїсь смерті, якогось лиха. Я не знаю, я, ну, я така. Дзвоню всім своїм цим, питаюся у дівчатам, Оля, Оксана, ей, ви там всі окей, чого мовчите? А вони кажуть, ми окей, до нас вода не добралася. А Соня каже, а що сталося? <laughs> А Соня ні сном, ні духом. Що тут робиться? Thank you. Have a good day. От такі безпечні, які не слідкують за тим, що робиться навколо, оті й загинули отам в Техасі. В Техасі то тоді е, святкувалося День Незалежності Америки. І люди, і людям було не до того, вони собі святкували. Ой, а чого я сюди прийшла, як мені туди? Ех. Та й загинуло багато, та й діточок багато, та й, Боже, це така біда, хай Бог милує, щоб дітей забрала вода. Я як за це думаю, мені також до горла щось підступає. У наш час, коли такі технології, коли таке все, щоб не, не знаю, щоб не, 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 не оповістити людей, щоб е, і на телефон приходить. От вчора мені прийшло щось два рази. Flood alert, flood alert, люди, бійтеся Бога, спасайтеся, дивіться навкруг себе, дивіться, якщо і приходить, часом приходить задурно, ну але часом воно дійсно приходить. Дивіться навкруг себе.
Вода – це страшне лихо. Вона не питає, чи будинок, чи машина. У нас тут на двадцять другий road позатоплювало е, ці ділери автомобільні. Так купа грошей там, там купа грошей пішла. Ой, що балакати. Трагедія. Дай Боже, щоб це все обійшлося тільки машинами. Щоб всі люди зрозуміли, що треба мати око на всьому цьому. Я їду на роботу і сподіваюся, що там також все окей у моїх діток, що у них нема ніякого підтоплення, що я зможу до них добратися. Я вже думаю, що вода спала, звісно, але ніхто не знає, що нас чекає попереду. Великі дороги, бачите, які на, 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 на горі, на возвишенні якомусь, то вони нічого. Ті міста, які знаходяться так у долинах, підтоплюють. Ми також, коли купляли хату, ми також дивилися, щоб не була якась долина, щоб не було близько коло якоїсь річки, або навіть коло якогось потічка, бо часом потічок перетворюється в океан. Звичайно, важко, щоб десь було десь далеко якась артерія, але якщо маленька, у нас є маленька там п'ять кварталів вниз чи чотири. Ота річечка, що часом також виходить з берегів, але щоб вона дійшла до нас, то, то, то треба, я не знаю, щоб що сталося. Щоб на скільки метрів, напевно, щоб, не знаю, на десять, на двадцять піднялася вода, щоб вона до нас дійшла. Бо ми на горі від тої річечки, але, але дорогу часом перекривають. Де й додому добратися треба об'їжджати. А сьогодні, бачите, плюс тридцять сонце, як ні в чому не бувало. Фу, цей закоптив. Та й дай Боже, щоб так було надалі. Але все рівно дощі у нас не перестають. Майже кожний день, то більше, то менше.
Коротше, всім якоїсь, знаєте, Божої ласки. Усім спокою, усім, щоб було спокійно жити, мирно, тихо, без проблем, щоб нікого не топило, щоб ні у кого нічого не горіло, щоб всі жили спокійно і мирно. А ви, дівчата, як? Ви панікуєте в таких обставинах, коли щось загрожує життю вам або вашим рідним, близьким, знайомим, сусідам? Ну, панікувати це ж так, м'яко сказано. Чи ви ем, маєте на увазі, якщо вам щось сказали, що м, якась така складна ситуація щодо води, щодо вогню, щодо, я не знаю, бомбардувань, чи ви реагуєте на це? Чи ви вже, може, просто звикли до цього всього, дехто, хто живе у сиренах? М, я не знаю, мені б, напевно, було важко. У мене такий характер, що я, напевно, всього боюся, що я за все переживаю, все пропускаю через себе. І от мені би було, напевно, важко зараз там, в Україні мається на увазі. Ось тут також не бачу, що була вода. Можливо, і було місцями. Тут є зливи такі великі по дорогах. Часом зливи забиваються. І вода йде наверх. Добре тому, хто живе отак височенько, бачите, на горбі. Звичайно, коли живеш на горбі, маєш свої проблеми. Ми вже в цьому також удостовірилися, що нам не так просто і каналізаційні труби поміняти, тому що ми на горі, а дорога в долині, де йде така спільна труба. І нам треба копати не руками, а екскаватором, щоб добратися до тієї труби, яка йде до дороги, бо ми високо. Також є плюси, є мінуси. М-м-м. Так що ніколи не знаєш. Український прапор тут справа. Люди живуть, українці, напевно, раз прапор. І бачу, хмари знову йдуть. Хоча дощу не пише, що буде. Оце то, що я кажу. Вони не завжди пишуть то, що є, і то, що буде.
Головне, квіти не треба поливати, лиш би не ломало. Поламала мені гладіолуси, і мені шкода. Але напоїла й огірки, і помідори. Зараз піду на роботу, подивлюся, що там у них. Поливати вже не треба. А на роботі діти повним ходом вже їдять оці помідорки чері. І ще їх є і є. І ще скільки буде. Жовтенькі тут. Є помідори ось такі звичайні, є якісь темні, ось такі чорні тут. Мають, мають трошечки чим потішитися. І тут чері в них є кругленькі, отакі, бачите, я пообривала листики, щоб дозрівали. І огірочків мають трошки. Що не кажіть. А якщо дивитися, то щось і буде з того. Але все хоче догляду. Ось тут огірочок також. Ось цей. Не видко за листя. А ще маленьких є трошки. Та й буде. Їм, знаєте, так, просто потішитися. Все, робочий день закінчено. Отут, до речі, вчора стояла вода. Стояла вода два метри від дороги на траві навіть була. Позабивалися ці стоки, зливні ці люки, решітки. І вода піднімається. А вони сидять та й дивляться, вони не йдуть решітки чистити. А на що це їм треба? Та й таке. До речі, не все так просто, як здається. Їхній сусід машину свою до сих пір шукає. Він залишив на паркінгу, сам поїхав поїздом в Нью-Йорк. Прийшла ж повінь, забрала машину. Ну, то й кажіть, чи вартує переживати, чи ні. Залишитися без машини, а хтось залишається без дому, а хтось без дітей, а хтось без життя. Хоч не хоч, а панікою пахне трошки. <laughs> Слава Богу, мої дівчата в порядку, нічого їх це не зачепило. Слава Богу, всі з світлом. Цього разу світло не вибило ніде, ні у кого. Та й, та й не переживай. Це не паніка, це, можливо, якесь переживання, бо ти знаєш, що воно за собою може принести великі збитки. Ну і нормальна людина, я думаю, що переживати буде завжди з цього приводу.
Тому що хто попікся не раз, той буде дути на холодне. Все, на цьому закінчився мій робочий день. Дівчата у порядку, нагодовані, вигуляні. тридцять у нас стоїть тридцять, і гуляти з дітками, звичайно, у таку погоду. Я все стараюся їх десь у затінок. А діти що розуміють, вони хочуть гасати на велосипедах, хочуть туди, на дорогу, сонцем. Їм все рівно, що жарко. А от мені якось не все рівно. Я вже якось важче стаю переносити з роками цю спеку. Тим більше я приймаю ліки, при яких сонце протипоказано. І, ну, і ось так, і як з дітками. Наскільки вистачає, тримаю їх у затінку, а потім йдемо на сонце і все. І катаємося на машинках, та на байках, та на тому, та на сьому. Робота з дітьми – це таке. Нікому не докажеш, що тобі можна, а що не можна. Прийшла – працюй. Обібралася грибом – лізь у борщ. А на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Усім гарної погоди. Ніяких катаклізмів. Ні в природі, ні в житті. І дай Боже, щоб ця вже війна скорше закінчилася. Дай Боже.